Друзі, подивіться, що я знайшов на чердаку у себе. Советський фонарь, який раніше робили наші предки, батьки, діди. Дивіться, як воно заржавіло все, як воно все прийшло від времени в негодність. Бачите, цоколь такий не пластмасовий, а справжній. Ось, подивіться. Зараз я це все очищу і красиво спробую його восстановити. Пишіть в коментарях, получиться, не получиться, як думаєте. Якщо получиться, покажу, що получилось.